Привіт, це мій тихий рай. Варю сьогодні варення з малини і з ожини знову. Ще назбирала і знову варю з ожини. Вирішила сьогодні перетерти гарячим. Минулого разу я перетирала, коли вже остило, а тепер вирішила, може буде лучше відставати від кісточки. Це желіруще, яке іменно держиться біля кісточки. Але ось перетирала. Ось покажу вам. Дивіться, воно все одно, ну, є, не, не відстає все від кісточки. Значить, що, варення також, як завжди, з вечора перебрала, засипала сах, цукром, залишила до ранку, зранку переварила, тепер перетираю і потім ще раз переварю і розлию по баночкам. Та те ж саме й роблю із ожиною. Ну, ось таке. Так як я не люблю з кісточками, я малинове варення не любила тільки тому, що в них кісточки попадаються. А тепер буду їсти залюбки, тому що не буде кісточок і буду смакувати таке варення. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, як хто робить. Може, візьму якийсь приклад для себе з ваших рецептів. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.